Їхали вже власним авто. Ми приїхали в Франківськ, підійшли, до нас ніхто не підходив, бо там реанімація, вони почали її рятувати.
Це в перинатальному центрі.
Так, так, так. І потім вже вийшла акушерка і сказала, що привезли її в дуже критичному стані.
Іра.
Але вони роблять все. Вони сказали, що там проблеми дуже з нирками, що в неї моча не відходила вже від, напевно, від вечора ще. Ем, і казали, робимо все, що можемо. Ну, ми десь там дві годинки вони її спасали, потім зібралися всі лікарі. І от нас з чоловіком закликали, ну, щоб нам пояснити, що і як. Сказали, що в неї органи повністю відмовляють, і вони дум-, вони мають їй зробити операцію, щоб подивитися, чи удаляти матку, чи в неї просто там може якась інакша причина. І питалися дозволу, чи це можна зробити. Ми казали, робіть все як краще, можете видаляти, дитинка вже одна є, та дитинка вже одна є, щоб вона вже жива лишилася.
Дали повний дозвіл.
Ну, все, вони взяли її на операцію. Операція десь йшла п'ятдесят хвилин, ну, десь годинку. Вийшли, ніби казали, що в критично дуже тяжкому стані, підключили їй штучні легені. І сказали, матку вони не чіпали, там все було добре. Що це була внутрішня кровотеча в неї. Внутрішня кровотеча і не хватало кисню в крові.
Якісь причини, що призвели до цього, вони називали?
Ну, сказали, внутрішня кровотеча.
Що мали якісь задіти орган.
Так, що дуже пізно привезли ми її. Що треба було ще вчора. Бо ми питалися, може, ну, може якийсь літак ми викличемо, щось кудись поїдемо ще. Він каже, то треба було ще вчора. Дуже багато крові вона втратила.
Тобто, якби зразу після...
Так, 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 так.
Але
Врачі зробили
Навіть
дивіться,
свою роботу.
Повним реченням можете сказати, що якби зразу вам би лікарі долини сказали, але повним реченням, будь ласка.
вночі. Так, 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 так.
бо наших питань не чути.
Так, якщо би вони зразу взялися її спасати, вони би її спасли.
Сто процентів.
Тобто, фактично, після, зразу після пологів.
Так, її треба було вже вести, коли в неї почалася кровотеча, десята-одинадцята година вечора. Її треба було вести вже тут. Або викликати, в них в таких випадках вони викликають сюди операційну бригаду і тут оперують, щоб вже не їхати з хворою туди. Це Франківськ теж по тих дорогах, знаєте самі.
І що далі? Вони
Ну,
Я думаю, що
давали взагалі якийсь шанс? Чи вони...
вони давали, вони казали, треба ніч пережити. Вже коли її прооперували, мене пустили вже до неї туди в реанімацію. Я вже бачила, що вона вже підключена до цих штучних легень. Він казав, що там дуже проблеми з нирками, що якщо навіть вона виживе, то треба буде вже підключати штучну нирку. Але каже, є ж, ну, надія є, він шансів не давав, але каже, надія є. Ну і десь, напевно, за годинку часу, може за дві, я вже так час не дуже, то вже вийшла там гінеколог старший якихось, ну, не знаю, як її звати, вийшла і казала, тримайтеся, бо вона дуже тяжка. Я кажу, вже все, вона каже, ще ні, каже, вже. То якраз чоловік поїхав вже в долину і зразу вернувся.
Це десь котра година вже?
Це десь була Пів деся-, пів десятої, дев'ята.
Десята, одинадцята.
Ну, в десятій вона померла.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз збираєтеся робити?
Ну, на Франківських, я вам скажу, вони робили все, щоб спасти її. Все робили. Там вони викликали бригаду, там гарні лікарі дуже були, завідуючі. М, фамілії не пам'ятаю, ну дуже гарні лікарі були. Ну, робити, подавати заяву в прокуратуру до головного лікаря зараз Долинського, в С Б У, всюди.
С Б У і все остальне. Щоб не підкупили один другого.
Адвоката наймати.
Я поставлю всіх на ноги, хто мене знакомий.
Щоб наказала, щоб другі вже діти так, і батьки їхні не мучилися і не плакали.
Я завтра вже з Києва приїду.
Скажіть, будь ласка, ну от, е, зазвичай, коли люд, е, там, жінка готується до пологів, там же ж з'ясовують, що за лікар, там домовляються, ну це не є
Ну, я вірить чоловік другий, я не знаю.
Ну, ви знаєте, ні, ну...
секрет. Я перепрошую, чи ви з'ясовували, до кого, до кого ви йдете на ру...
Ну, вона для мене, я її з двох років
А, ну, ми хотіли.
Чи мали ви лікаря?
Ми хотіли
Чи плати...
Сиділа знову
Перепро...
до нього, ми хотіли.
Вибачте, чи плат...
з Києва.
Ні, не платили, ми не платили,
Да, добре.
Міністерство. Так що я поставив всіх своїх знайомих.
але ми хотіли до нього. До Колячина, так, ми хотіли.
А чому?
Мене він кисарив вдало. Знаєте, таких, не знаю, що сталося.
А чула начебто, що він був на підпитку. Люди, правда? Правду говорять?
В
Ну, це
Чи...
цей вечір, коли він, ну, в цей, ну, ви знаєте, я не знаю.
слухи. Так.
І ми були в шоці, вона нам сказала, що дитина не рухається, і я не звернула уваги.
Я не знаю.
Ясно. Перебивка.
Ні.
Славік дуже перебивка.
Ну, вона розбере.
Зараз ви хлопися, просто знімається картинка, ми з вами для відео продовжуємо розмовляти. Ем... В таких ситуаціях лікарі або йдуть вибачатися, або у вашому випадку, яка реакція лікарів?
Ні, ні. Ніякої абсолютно.
Ніяк, ноль.
Ніякої.
Ніякої. Ні. Е, хоч завідуючий, коли ми вже їхали в Франківськ, взяв мій номер телефону, він каже, я до вас е, зателефоную.
Якщо у вас є час, подивіться, як він себе нагло вчора вів.
Завідуючі лікарні чи...
Так, завідуючий Долинського роддому Дринь, він взяв мій номер телефону і каже, ви як будете в Франківську, я до вас зателефоную, і ви мені розкажете, як там ситуація. Я кажу, добре. Ніхто до мене не дзвонив. Ні до того, ні після того, ніхто.
Ніхто не інтересувався нічого. Ні день, ні після того, що сталося.
А скажіть, будь ласка, це взагалі в Долині окремий пологовий, чи це як відділення в лікарні? Як воно рахується?
Це окремий пологовий будинок, так, це новий будинок, там ремонт якийсь зробили, ну ніби так можна родити, знаєте.
Підмивання грошей.
Але просто я думаю, що лікарів треба поміняти, бо я бачу, що вже в нас не один випадок такий, і дуже часто. Як не з дитинкою, то з батьками, знаєте, з мамою.
А великий пологовий?
Ну, великі два поверхи, ну, на, так я не можу зразу вам сказати, ну, великі.
Як на наше містечко, то нормально.
Угу.
Так, нормально.
Я зрозуміла. Ром? Ще говоримо. Ще раз кажу, просто питань вже немає, але треба для відео, щоб ми з вами продовжували розмову. Поховали в Долині чи...
В Долині поховали, так.
А коли був похорон?
Коли був похорон?
Завчора.
П'ятницю. П'ятницю, а це все сталося тридцятого числа, виходить.
В п'ятницю. Так, так, так.
Це в четвер вийшло.
Так.
Угу.
В п'ятницю.
В середу вона померла, в
Так, два-три дні.
Ага.
п'ятницю ми вже її забрали на розтин Франківськ, і ми забрали її якраз і поклали в п'ятницю.
Розтин Франківську робили.
Франківську робили всі лікарі, що її оперували, бо ми якраз приїхали, ми швидше приїхали і вже чекали, то вони всі оці, що її оперували Франківську, вся ця їхня операційна бригада, і навіть Дринь, вони всі присутствували при розтині.
Угу. А робили судмедексперти чи в лікарні, якщо, якщо ви знаєте, де робили саме?
Медексперти, напевно, Франківськ.
Ну, та, там же в пологовому чи на, на іншій?
Ні-ні-ні, ні, ні, в, в судмедексперт.
Я зрозуміла. Ви, те, що бабуся розповідала про висновки судмедекспертизи, ви бачили і підтвердили?
Так, так, вони нам дали виписку, там вони написали, що від, ну, там по медицинському, що відмовили органи і незвертаємість крові. Але вони нас в долині, коли почали її кров вливати, наприклад, чому вони не запиталися, яка у мами група крові, яка у бабусі група крові, вони ж нічого не запиталися.
Угу.
Для чого? Ми ж сиділи, і я була там. Чому вони не запиталися і не вливали рідну кров? Вона ж сто процентів підійде. Ніхто не запитався. Франківську нам, нам робили пряме переливання. Ми, от мені і чоловікові там ми здали кров, все нормально, вони, ну, хвилин, хвилини навіть не було часу, вони провірили кров, все нормально.
Зразу аналізи.
Угу.
Чому тут вони таке не зробили, я не розумію.
А як дитинка? Йой.
Дитинка нормально, там ми її лишили в роддомі, там доглядали за нею, тепер забрали ми два дні вже як забрали.
Роман, ти ще фотографії будеш знімати чи ти познімаєш? Угу. А скажіть, будь ласка, а ви всі зараз так само збираєтеся йти під пологовий, так? А далеко він знаходиться тут?
Так. Він там, де лікарня сама? Так, так.
Так, так, так.
Ага.
Тут ще жіночки, які
Тут жіночки ще комунікують.
Да, що теж така похожа.
Дивіться, я вам просто поясню.
Тут таке саме вам.
У мене в ефірі дві хвилини. Стандартний сюжет в Т С Н. Тому, ну, а ви бачили, яке інтерв'ю ми записали. А нам ще в прокуратуру треба приїхати і записати інтерв'ю.
Тому що ми, може, там будемо говорити.
Просто фізично.
Ми не просто не встигли, ну, не
Невозможно.
Ну, ми не, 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 не вліземо у все це. Зрозумійте, це не тому, що ми не хочемо, ми
Ні-ні-ні, все нормально.
Чи володіємо такою інформацією, не знаю, чи точно, що зразу на другий день після Андріанки ці лікарі паралізували ще одну жінку вагітну.
розповідаємо про конкретну цю історію. Я розумію, зрозумійте, дві хвилини в ефірі.
Ну.
Ну, ви всі дивитеся новини, кожен з вас бачить, скільки триває сюжет.
Угу.
І уявіть, оце вже півсюжета фактично є.
Ні-ні, до вас все нормально.
Тому
Не, ну так, просто.
Вони роблять свою роботу, ми не можемо. Ми далі повинні самі свою роботу. Прокуратура і все остальне. Вони просто піднімають те питання на вони
Це я можу вже відходити, так?
Я перепрошую, а можете ще представитись, будь ласка?
остальне, вони. Прокуратура, С Б У,
Фендак Наталія, мама.
там
комиссии, защита прав мать ребенка.
Залежить від яких сволочі треба.
Там все читали. А ви хто, скажіть, будь ласка? Ага, а мама де?
А, мам, а ми попросимо, щоб ви краще стали, вибачте, будь ласка. Угу. Підходила, не почула, скільки на Франківську теоретично, скільки медики Франківську за життя боролись?
Ну, я вам скажу, сам от лікарів, ну, їх було, от ми зайшли в кабінет.